Вітаю, дорогі глядачі, з вами канал Автотема. Тож, Авторіа робить колаборацію з Дією. Тепер продавати автівки буде ще легше, зручніше. Зараз вам про це все розповість мій стажор і, прошу любити і жалувати, новий співведучий каналу Автотема для того, щоб давати вам ще більше корисних новин, для того, щоб давати вам ще більше корисної інформації, щоб зробити канал Автотема найбільшою українською спільнотою для водіїв. Якщо є якісь побажання по інформації ведення каналу, будь ласка, пишіть в коментарях, все обов'язково врахуємо, зробимось кращими, зробимо ще більш масштабнішими. Тож долучайтесь, а Сергій розповідає, що ж такого придумали Авторіа і Дія, і як то буде діяти взагалі. Давай, Сергій, розкажи.
Тепер купити або продати авто безпечніше, прозоріше та простіше. Колаборація Авторіа та Дія. Тепер ви можете саме з сайту Авторіа, саме з додатку, купити або продати авто. Відкрилася нова функція, по якій ви переходите та одразу продаєте своє авто через Дію. Так. І саме головне те, що ми позбудемось саме перекупів, які піднімали ціни декілька разів на машини. Доки ви продаєте своє авто, ви можете скористатися ще одним дуже зручним додатком. Це Hotline Finance. Ви заходите в Hotline Finance, заходите в автоцивілку. Тут вам є історія ваших полісів, які ви робили раніше, або саме які у вас ще досі є. Купити новий поліс, моє авто, а у вас, наприклад, нове авто. Нове авто, вводите номер свого авто, розрахувати кількість, це саме які є доступні страховики для вас, і вибираєте, яку саме по коштах ви хочете собі страховочку. А ще з промокодом «Автотема» ви отримуєте 10% знижки на страховочку. Тож, переходимо, користуємося зручно, безпечно та прозоро. А далі я розповім про Авторіа та Дія і як воно працює. Тепер детальніше розберемо, яка саме функція відповідає за переоформлення. Після того, як ви домовилися з покупцем, ви заходите на своє оголошення Авторіа, нажимаєте функцію «Продати авто через Дія» і далі вас веде. Що саме забезпечує Дія? Забезпечує прозорість, бо якщо, наприклад, є штрафи чи якісь обмеження в авто, воно вам не пропустить саме цю угоду. Тож, це зручно, безпечно і прозоро, як ми і говорили саме і раніше. Зараз багато людей купує авто по техпаспорту. Дивіться, зараз це, по-перше, непрозоро і дуже багато шахраїв, які можуть вас саме обманути. А по суті події це прозоро, і ти сам знаєш, що ти не попадеш ні на кого, і це, ну, що це точно твоя машина, чиста, без штрафів, без нічого. У мене була просто проблема з переоформленням авто, так як я також купив через техпаспорт і оформив генеральну довіреність. Генеральна довіреність в мене закінчилась, а власник помер. І в мене вийшло так, що машину було дуже потім важко саме поставити на себе. Тож краще вчіться на чужих помилках, аніж на своїх. Чому саме проблема купівлі машини через техпаспорт? Це можуть бути штрафи, або обмеження на авто, або навіть машина може бути в розшуку, можуть бути перебиті номера, це може бути двойник. Дуже-дуже багато саме позицій. Тож краще купляти прозоро через сайт, через Дію, і у вас не буде ніяких проблем. І взагалі 90% саме послуг вже перейдуть до Дія. А які самі послуги? Це розширити можливості перереєстрації авто, додати можливість замінити техпаспорт, внести зміни щодо зберігання номерних знаків та зареєструвати авто після розмитнення. Тож всі функції майже будуть саме у Дія, і це все буде прозоро і все буде чисто. Не буде проблем з переоформленнями чи проблем ще з чимось. Все буде робитися в пару кліків, на дивані собі ліг, пару кліків все зробив і, в принципі, ти вільний, і в тебе все правильно і все чисто. Не всі готові до цифрових змін, ми це всі розуміємо, але ми будемо це все розбирати на каналі Автотема. Тож дивіться, ставте лайки і зустрінемось на дорозі.